Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні дванадцяте вересня вже. І бачите, тут у нас був ячмінь, подивіться, якого ще сидерату треба. Йшли дощі в нас, дивіться, вологи вистачає, попростав ячмінь. Ну, ви знаєте, він тут полеглий був. Ну це не тільки тут, де полеглий, тут воно у нас скрізь так попростало. Ми спеціально спровокували його нашим лущенням стерні нашою дисковкою. І оце зараз маємо ось такий ячмінь, ось такий результат. Все одно, що посіяний. Отак подивіться. Його по-хорошому зараз би ще один слід зробити, а тоді ще вигорати. Або зараз вже зразу ставати орати. То що соломи пожнивних решток мало, солому ж ми стюкували. А це все приореться, буде біомаса, буде що робити нашим мікроорганізмам. Мікроорганізми почнуть працювати. Тому якось так. Вже чуєте, трактор працює, хлопці проводять оранку. Тому якось так. Ми вже там змолотили. Зараз я доїду, покажу. Ось дивіться, після пшенички. Після пшениці тут, звісно, маса краща, і сходів трохи менше, так як втрат менше. Але також, бачите, щорнилося гарно. Тому якось так. Ось, будь ласка, також бачите, тут пшеничка була. Ну і попередня діляночка також має точно такий самий фон. Бачите, у нас пройшли опади, ґрунт вологий. Ґрунт вологий. Тому так, солома частково вже починає, ну як, вірніше та, що знизу там почала гниття, пішов процес мінералізації, запустився. Вон, бачите, після вівса також дивіться, там посходив овес. Овес посходив. Ну і ще, напевно, в цьому році ще укіс буде конюшинки. Можливо, якщо вона ще буде. Можливо, що ще буде. Після вівса також ми здискували, солому роздули, здискували. Також, бачите, гарно посходив. То ще якого сидерата потрібно? Ось, бачите, спровокували собі ріст падалиці. І все. Ну це не значить, що з комбайна такі величезні втрати. То зараз люди побачать, подумають, що це комбайн стільки сіє. Ні, це ми. Якесь, може, <clears throat> обсипалось зерно вже. Все, всяке може бути.
Плюс, якщо б ми не здискували, воно б стільки не посходило. А так ми його е, створили контакт оцього всякого загубленого зерна, цих пужачків, дрібного, щуплого, мілкого. Е, ми зробили йому контакт з вологим ґрунтом і цим самим ми стимулювали його ріст. Ну, відповідно, тут же ж також бур'яни є злакові. Це ж не лише все. І лобода, ось бачите, є. Тому якось так. Як бачите, пшениця стояча, то подій дійсно менше. А овес вже поклало, то там цілий ковйор, як то кажуть. Ось такий ячмінь посходив. Ось тут пшеничка посходила. Яра, тюбалт. Таке діло, бачите.